Новий Renault Trafic вже в Україні. Саме цей фургон у вантажному варіанті, дизельний двохлітровий з механічною шестиступінчатою коробкою передач. Що маємо з систем безпеки? Передні подушки безпеки водія та пасажира, центральний замок з дистанційним керуванням, датчик світла, ESP, HAS, ABS, EBA, по мультимедії, мультимедійна система, Bluetooth, USB, круїз-контроль, кондиціонер, зовнішні дзеркала з електрорегулюванням та обігрівом, задній парктронік, електросклопідіймачі для передніх дверей, імпульсний з боку водія. Автомобіль має стандартне двохмісне сидіння для передніх пасажирів. Сидіння водія підвищеного комфорту з регулюванням висоти попереку та підлокотником. Має металеву перегородку. По габаритам. Максимальна довжина завантаження 4 метра 150 см, висота 1 387 м, об'єм завантаження 6,7 метрів кубічних. Максимально допустима маса 3 тонни 70 кг. Renault Trafic – це практичний, універсальний і надійний помічник. Обирай.